Доброго дня, шановні друзі. Волейбол вас вітає, YouTube канал Микола Лис і я, його автор Олександр Мазан. Це одна і та ж особа, на всяк випадок. Ми з вами сьогодні, 9 березня 2024 року, як би кому не було тяжко в цей день, але діти грають у волейбол. Це чемпіонат Вінниччини серед юнаків 2010 року народження. 11 команд вийшло на старт. 7 з них це команди Вінницької обласної СДЮШ, різні підрозділи, різні філії. І одна з них зараз на майданчику, ось вони перед нами в червоній формі, команда Вінницької обласної СДЮШ «Вишенька». Те відділення, яке знаходиться на Вишеньки, це такий район Вінниччини з такою дуже такою красивою назвою Вишенька. Тренер Вадим Хом'як, ви його бачите. А опонує їм сьогодні команда Копайгорода. Це не ДЮСШ, це просто команда місцевої, що там школа є, да, там просто команда Копайгородської громади, де, до речі, виріс як волейболіст Василь Тупчій, чим вона знаменита. Один з найкращих діагональних нападників світового волейболу Василь Тупчій з Копайгорода. Тренер Віталій Макодзей, якщо я правильно називаю, Макодзей. Да, ось він там, бачите ви його, він там на лавочці. Рахунок 21-20. 22-20 на користь команди Копайгорода. Це друга партія. Копайгород, до речі, 2010 року народження, в минулому чемпіонаті, який проходив там, якщо не помиляюсь, у червні чи у травні минулого року, Копайгород вийшов у четвірку фіналістів. Тоді більше було команд, ніж 11. Він вийшов у четвірку фіналістів. Посів там, якщо не помиляюсь, третє або четверте місце. Ну, зараз вони лідирують 20-20. Не знаю, як закінчилась перша партія. Це друга партія, до речі. Помиляється волейболіст з номером 4. І ось цей волейболіст. Я його бачив ще півтора року тому. Він як був такий маленький, щось не росте. Хоча волейбол такий вид спорту, який дає зріст. 24-21. І це сетбол як мінімум, можливо, це матчбол.
Якщо не помиляюсь, в трьох залах грають команди. Сьогодні три групових турніра. Один з них відбувається в 20. Ось який удар четвертого номера. Помилився хлопчик, а зараз забив м'яч. І 25-21 виграє, і матч таким образом, що там, закінчується, да? Да, закінчується. Хлопці Копайгорода. Ні, напевне, ще одна партія буде. Я так розумію. Ну, грають це першість до двох перемог, до двох виграних партій. Можливо, цей рахунок 1-1. Да, тайбрейк буде. Друзі, ми включимося вже в іншій трансляції.